Спецпосланець президента США Дональда Трампа Кіт Келлог найближчими днями знову приїде до Києва. Знову ж таки, українці вже жартують, що на Київщині і в місті Київ буде спокійно цими днями, що не буде, відповідно, ніяких атак. Але цей візит відбудеться на тлі наближення, як ми знаємо, встановленого американським лідером терміну для укладання мирної угоди з Росією. Це 8 серпня. І новина про майбутню поїздку Келлога, до речі, чомусь якось так, чи це збіг, чи ні, хотіла вас запитати, збігається із запланованою поїздкою в Росію іншого посланника Трампа, йдеться про Віткофа. Так от, що ви думаєте, це співпадіння, яка мета таких візитів, чи побачимо ми якісь прикладні рішення?
Як каже класик пропаганди, совпадіння не думаю. Але в цій ситуації, звичайно, ми маємо розуміти, що Віткофа все ж викликали до себе росіяни, і про це прямо заявив Трамп. А Келлог їде до нас, очевидно, як продовження і попереднього візиту. Великий був візит на 3 дні, дійсно обговорювалось і розширення військової співпраці, і, надзвичайно, мирні ініціативи, і як знаходити там певні компроміси. Що стосується ефекту Келлога щодо його зарахування до українських ППОшників, це, звичайно, можна здійснити, і навіть таку почесну місію зробити, але будемо дивитись, бо все рівно ворог не зупиняється. І навіть коли минулий раз Келлог був в столиці, повірте, дрони підходили дуже близько до столиці, і вони не залітали виключно завдяки професіоналізму українських ППО. Тому в нинішній ситуації я думаю, що, звичайно, можемо пограти в конспірологію, що це буде такий собі варіант човникової дипломатії, де Віткофф буде уламувати росіян на якісь поступки, Келлог зі свого боку з нами працювати. Але теж ми маємо пам'ятати, що Віткофф і Келлог – це представники двох різних гілок, груп впливу безпосередньо адміністрації Трампа. Вони конкурують, вони працюють несинхронно. Тому в цій ситуації, я думаю, що важко тут казати саме про такий консолідований підхід. Хоча, звичайно, і один, і інший працюють на те, аби досягти успіху. І дедлайн Трампа все ж таки став стимулом для швидкого укладання угоди про припинення російсько-української війни. Хоча, якщо подивитися на позицію Путіна, нещодавно висловленої під час спілкування з Олександром Лукашенком, там, де вони на лавочці сиділи з песиком, то, звичайно, ми бачили, що Путін не відходить від своїх ультимативних позицій і нічого не змінюється. Навпаки, збільшується терор українського населення. Оця ніч просто Лозову розбомбили, їхній вокзал на Харківщині. Це просто жахіття.
Ну і знаєте, тим часом вже ми бачимо, що дедлайн дійсно спливає. Президент Фінляндії, до прикладу, Стубб провів телефонну розмову з очільником Білого дому напередодні, і однією з тем знову ж таки стала війна РФ проти України. Він додав, що Фінляндія підтримує усі зусилля, спрямовані на негайне припинення вогню. І от хотіла, знаєте, вас запитати, чи можна вважати, що от лідер Фінляндії так чи інакше якось повпливав також на позицію Трампа щодо Росії, адже він заявляв, до прикладу, що під час гри в гольф Трамп сам запитав його, чи можна довіряти Путіну. Він сказав, що ні, не можна. І як в загальному ви оцінюєте оцю гольф-дипломатію?
Позитивно оцінюю.
Ну а далі, друзі, будемо говорити про те, що анонсували на початку, адже президент Фінляндії поговорив із лідером США Дональдом Трампом перед закінченням дедлайну для Путіна. Пам'ятаємо, що це 8 серпня. Президент Фінляндії провів телефонну розмову з очільником Білого дому Дональдом Трампом, і однією з тем стала війна РФ проти України. Про це Стубб написав у себе у соцмережі. Ну і знову ж таки він назвав розмову з Трампом хорошою і продуктивною. Далі цитую. Ми обговорили агресивну війну Росії в Україні. Дедлайн, встановлений президентом Трампом для припинення вогню, наближається, зазначив Стубб. Він додав, що Фінляндія підтримує всі зусилля, спрямовані на негайне припинення вогню. Президенти також обговорили і інші питання, і знову ж таки, які відіграють важливу роль у забезпеченні безпеки та співпраці між союзниками. Встановлений Трампом дедлайн для господаря Кремля Владимира Путіна спливає 8 серпня. До прикладу, посол США при НАТО висловлював переконання, що американський президент може зупинити здатність Росії фінансувати війну. Знову ж таки, і сам Трамп називає умови для Росії, щоб уникнути санкцій. Розуміємо, що різні шляхи для цього є, і президент США Дональд Трамп заявив, що Росія може уникнути санкцій, якщо укладе мирну угоду з Україною. Про це також зазначив Трамп під час спілкування із журналістами. Кореспонденти запитали у глави Білого дому, чи є щось, що росіяни можуть зробити, щоб уникнути посилення санкцій. У відповідь Трамп заявив, що ключ до зняття санкцій лежить у досягненні мирної угоди, яка покладе край втратам з обох боків. Далі буду цитувати. Так, укладіть угоду, за якою люди перестануть гинути. Щойно з'явилися дані про величезну кількість вбитих російських солдатів. Так само і в Україні. Менша цифра, але все одно тисячі і тисячі людей. А тепер ми додаємо міста, де їх вражають ракети. Тож у цій безглуздій війні гине багато людей, заявив президент США. Ну і знову ж таки нагадаємо, що нещодавно Трамп скоротив до 10 днів крайній термін для досягнення Росії миру із Україною. Новий дедлайн спливає 8 серпня.
Попри заяви президента США, в Кремлі заявили про намір продовжувати агресивну війну. Ну і крім того, спеціальний посланник США на Близькому Сході Стів Віткофф відвідає Російську Федерацію вже цього тижня. Як зазначав лідер саме США, він говорив про те, що це може відбутися або в середу, або в четвер, що Віткофф із Путіним зустрінуться. Ну і знову ж таки бачимо, що надходила інформація про те, що Кіт Келлог також прибуде в Києві. Вже багато жартів від українців з'являється про те, що Київ знову ж таки зможе спати спокійно, адже Кіт Келлог буде перебувати із візитом. Ну і знову ж таки бачимо, що рашисти продовжують залякувати, продовжують використовувати тактику терору мирного населення і у себе в інфопросторі також досить часто пропагують те, що ось-ось ми запустимо «Орешник» по центру прийняття рішення, як вони називають саме столицю нашої країни, Київ. Ну і знову ж таки з'явилася інформація нині від моніторів про те, що Росія закрила повітряний простір над полігоном Капустін Яр. І це відбувається із 4 по 8 серпня. Що ж може свідчити про випробування ракет? І зауважимо, що регулярні і власні заборони використання повітряного простору це не рівняється з гарантованим нанесенням удару з боку ворога. Розуміємо, що там можуть відбуватися певні випробовування ракет їхніх. І знову ж таки нагадаємо, що таке повідомлення було випущено і 24 та 25 лютого 2022 року, а також під час застосування «Орешника» по Дніпру. Ну і про це дописують моніторингові пабліки. Ми ж врешті не маємо панікувати, зважати на ту інформацію, яка офіційно надходить від офіційних джерел. І знову ж таки бачимо, що певні коментарі вже з'являються, до прикладу, і від речника Української добровольчої армії. Сергій Братчук також свої думки висловив у телеграм-каналі щодо застосування «Орешника» росіянами. Далі можемо почути і його думки.
Слава Україні! От сам з собою сидів і думав, що Росія буде гратися орішником, кокошником цього разу. Думав, що навряд чи. Але виявляється, граються. З 4 по 8 серпня росіяни закривають небо над Капустиним Яром. І саме в ці дні відбуваються зустрічі, мають відбутися зустрічі двох спецпредставників президента Трампа у Києві та у Москві. Ну, створюють такий собі фон. Росія вкотре наступає на власні граблі. Хай наступають. Зайвохромосомні, що робити. Але й серед них є, не дивуйтеся, я не скажу, що мудрі, але щось подібне на людей. Знаєте чому? І про кого це? Це про тих, хто стоять в чергу на Кримський міст. Але не до Криму, от ідіоти. До Криму, де літають українські комарі кожного дня і кожної ночі, можуть так за сраку вкусити, що мало не здасться. Запитайте у військових льотчиків російських в саках.
Так от ті, хто навпаки з Криму їдуть, сподіваюся, назавжди. У цих там щось ще трошки розуму у голові є. Тікайте, патли, тікайте скрізь. Отакі настрої на сьогодні. Тримаємося, бережіть себе та рідних. Не буду говорити, реагуйте на сигнали повітряної тривоги. Ви це і так знаєте не гірше, ніж я.